Виконуємо номер п'ятсот тридцять два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Поле прямокутної форми має довжину дев'ятсот метрів, а ширина дорівнює три п'ятих від довжини. Пшеницею засіяно п'ять шостих поля. Скільки гектарів поля засіяно пшеницею? Знайдемо ширину поля, знайдемо дріб від числа. Для того, щоб знайти дріб від числа, необхідно число помножити на дріб. Тому дев'ятсот множимо на три п'ятих. Подамо дев'ятсот із знаменником один, перемножимо чисельники і знаменники. дев'ятсот і п'ять можемо скоротити на п'ять. дев'ятсот ділимо на п'ять буде сто вісімдесят, п'ять ділимо на п'ять буде один. В чисельнику маємо сто вісімдесят помножити на три. сто вісімдесят помножити на три – це буде п'ятсот сорок метрів. І пояснюємо ширина поля. А тепер знайдемо площу поля. Для цього п'ятсот сорок помножимо на дев'ятсот, довжину на ширину. Будемо мати чотириста вісімдесят шість тисяч метрів квадратних. Це площа поля. Запишемо в гектарах. один гектар дорівнює десять тисяч метрів квадратних, тому чотириста вісімдесят шість тисяч метрів квадратних дорівнює сорок вісім цілих шість десятих гектарів. І тепер знайдемо, скільки гектарів поля засіяно пшеницею. Відомо, що пшеницею засіяно п'ять шостих поля. Знайдемо дріб від числа. Для цього число сорок вісім цілих шість десятих помножимо на дріб на п'ять шостих. шість і десять скорочуємо на два. шість ділимо на два буде три, десять ділимо на два буде п'ять. А тепер сорок вісім цілих три п'ятих подамо у вигляді неправильного дробу. сорок вісім множимо на п'ять, додаємо три. Маємо двісті сорок три.
п'ятих на п'ять шостих. Перемножаємо чисельники і знаменники. п'ять і п'ять скорочуємо на п'ять, двісті сорок три і шість скорочуємо на три, двісті сорок три ділимо на три буде вісімдесят один, шість ділимо на три буде два. Маємо в чисельнику вісімдесят один, в знаменнику два. вісімдесят одна друга дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. вісімдесят один ділимо на два, це буде неповна частка сорок, остача один. Маємо сорок цілих одна друга гектарів. І пояснюємо, засіяно пшеницею. Записуємо відповідь. сорок цілих одна друга гектарів. Ми дали відповідь на питання, скільки гектарів поля засіяно пшеницею, якщо поле прямокутної форми має довжину дев'ятсот метрів, а ширина дорівнює три п'ятих від довжини. Також відомо, що пшеницею засіяно п'ять шостих поля. Номер п'ятсот тридцять два виконано.